Вітаю! Що чекає Київ до наступної середи? Обстрілу не буде, все буде добре, не буде руйнувань, не буде вибухів, люди всі будуть живі. Чи це правда? Це неправда, обстріл буде. О, Господи. Ворог готує якийсь потужний удар по електростанції. Або ядерна зброя, або удар по електростанції туди, де, е, де може бути забруднена вода, водойма. Треба буде забирати людей. Захист також буде. Так, планується, планується якесь пошкодження, яке забруднить, що, що буде дуже багато бруду. Можливо, планується, ну це не стосується Києва, а взагалі України, що може бути удар е, там, де е, електростанції атомні. Треба перекривати. Ну, давайте детальніше спитаємо іншою колодою. Так, скажіть, покажіть, удари по Києву до наступної середи будуть куди? Знову показує щось пов'язане з водою. Тобто вони хочуть е, щось розбити, пов'язане з водоймами, щоб була велика вода. І це тиск, щоб домовлялись так, як вони хочуть на їх умовах, бо вони незадоволені. Таємниця скрита, секрет. То, що ми не знаємо. П'ять мечів. Вночі будуть бить, будуть бить. Показало все, що пов'язано з водоймами, або щоб у нас не було води, так? Да, щоб у нас не було води. Або щоб вода текла і розливалась, дуже висока вода. Це все, що прийшло в розкладі, але це все треба перекривати. Заперечую, заперечую.
Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захиста для Києва, для Київської області. Відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб не було прильотів. Нехай бомби, ракети, дрони ворожі падають при, при запуску, там, де вони їх запускають, на їх території. В нашому просторі нехай падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили, допомоги прошу. Захисту для нас, для наших будинків. Так, намагаюся зруйнувати то, що постачає воду. Перекриваю. Вищі сили захисту прошу, зруйнуйте ворогам плани, щоб ці обстріли припинились. Нехай з ворогом там щось на його території трапиться, щоб своїми справами займались, нас не чіпали. Відведіть біду від Києва, від Київської області. Захисту прошу для нас усіх. Призиваю янголів-охоронців своїх і всіх, хто дивиться, і просимо вас, захистіть нас, наші домівки, наших дітей, наші сім'ї, наші будинки, щоб не було прильотів, щоб не було руйнувань, щоб було світло, опалення, щоб вода була, щоб всі були живі, і щоб ворог від нас відчепився, і щоб війна скінчилась вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так є. Так, а ну давайте ще подивимось оцю ситуацію, мені не сподобалась з атомними електростанціями. Скажіть, покажіть. Так, скажіть, покажіть, чи планує ворог удар по атомним електростанціям на цьому тижні до наступної середи? Планується удар по атомним електростанціям на території України? Вони готуються до цього. Так, удар планується. Да. Планують. Заперечую. Вони так хочуть перемогти. Це їм здається, що це буде перемога. Ну, це дуже подло. Заперечую, що нашкодити не тільки Україні, а багатьом країнам нашкодити таким чином. Останній акорд такий. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, мої і всі, хто дивиться, прошу захисту для нас всіх, відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани. Іншими шляхами ворогів пустіть, хай вони своїми справами займаються. Від нас відчепляться, щоб не було вибухів, щоб не було руйнувань, щоб атомні електростанції наші всі були цілі і не пошкоджені. Відведіть біду, по Верховному суду буде так і так єсть. Так, таке вийшло відео у нас. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.